Всім привіт, друзі! Якщо вам цікава операційна система Linux, але ви досі її ще не спробували, це відео буде саме для вас. Сьогодні ми розглянемо, який дистрибутив обрати, як його правильно записати на флешку, як його встановити на комп'ютер, які налаштування треба зробити, де брати та як встановлювати програми, як використовувати Windows програми у Linux та ще багато корисного. Тобто у цьому відео будуть усі відповіді на ваші запитання, і якщо вони залишаться, ви можете запитати мене у коментарях, і я обов'язково всім відповім. Давайте почнемо. Linux існує багато, але з чогось треба починати. Та я пропоную вам почати з Linux Mint, тому що для початку треба обрати правильний дистрибутив. Mint – це зручна система, яка нагадує Windows, вона стабільна та має гарну підтримку спільноти, ідеально підходить для новачків, які не хочуть лізти до терміналу, і якщо ви ще ніколи не користувались Linux, я вважаю, що це буде правильний початок. Офіційний сайт linuxmint.com, він буде в описі. Відкриваємо цей сайт та тиснемо «Завантажити». Нас перекидає на ось таку сторінку, де ми можемо обрати видання, тобто це звичайний Mint або полегшений. Я пропоную вам завантажити видання кориці, він і доволі гарний, і зручний, та підходить для будь-якого комп'ютеру. Старий, новий, немає різниці. На всіх пристроях працює добре, я особисто перевірив. Тиснемо «Завантажити Mint» та йдемо його записувати на флешку. Для цього нам треба Ventoy, окреме відео було про нього на каналі, кому цікаво, можете подивитись. Переходьмо на сайт ventoy.net, тиснемо Download та завантажимо Windows Zip. Вас перекидає на ось таку сторінку, тиснемо Завантажити там, де більш за все завантажень, та також завантажте собі про всяк випадок вашу Windows, якою ви користуєтесь, немає різниці, 10 або 11. Перейдіть на офіційний сайт Microsoft та завантажте для себе Windows. Хоч і вона нам не знадобиться, але нехай буде про всяк випадок. І тепер, коли в нас вже все є, давайте створимо нашу флешку. Відкриваємо програму Ventoy, нас цікавить ось цей застосунок Ventoy to Disk. Відкриваємо його. Ось тут, де пристрій, нам треба обрати нашу флешку та переходьмо до опцій, і де стиль розмітки нам треба обрати MBR або GPT. MBR потрібно для старих комп'ютерів, GPT для нових. GPT – це якщо ваш комп'ютер працює під EFI, MBR якщо під старим Legacy BIOS. Обираємо потрібну нам розмітку та тиснемо «Встановити». Після чого ви отримаєте звичайну флешку, куди треба буде закинути ваш Linux та Windows. Повторюю, Windows не обов'язково, але нехай буде. Це, власно, і все. Тепер давайте почнемо встановлювати наш Linux. Для цього перезавантажуємо комп'ютер. І тепер, коли комп'ютер вмикається, треба відкрити Boot Manager. В мене це клавіша F9. У вас може бути інша клавіша. Ви можете натискати усі клавіші F7, F8, F9, F10, F11 та F12 одночасно. Та у вас відкриється ось такий Boot Manager, де ми можемо завантажити нашу Windows та обрати нашу флешку. Обираємо флешку, в нас відкривається Ventoy та обираємо наш Linux. Запускаємо Boot in Normal Mode. І тепер нас цікавить перший пункт Start Linux Mint. Обираємо його.
Зараз завантажиться Live CD, де можна буде ознайомитись з системою. Щоб подивитись, як вона працює, не обов'язково її встановлювати, ви можете відкрити Live CD, перевірити, як це все працює, і якщо сподобається, тільки потім тиснути на встановлення. І після старту системи я пропоную спочатку під'єднатись до Wi-Fi, оберіть вашу мережу, вводимо пароль та з'єднуємось. В нас є браузер, де ми можемо щось подивитись або перевірити. Я пропоную перейти одразу до встановлення, тисну Install Linux Mint. І, до речі, ми маємо кілька варіацій встановлення системи. Це встановлення замість вашої системи, встановлення на диск поруч з вашою системою та встановлення на будь-який інший диск, навіть зовнішній. Я буду встановлювати на зовнішній SSD диск, ви так само можете встановити на флешку і будь-куди. Я зараз все продемонструю. Шукаємо нашу мову. Так, є українська. Тиснемо продовжити. Обираємо, яка клавіатура в нас стоїть. Також продовжити. Рекомендую встановити ось тут пташку. Це треба для того, щоб встановити додаткові кодики, та у майбутньому доведеться менше налаштовувати. Знову ж таки продовжити. В мене з'явилась ось така інформація стосовно мого зовнішнього диску. Я тисну так. Нехай Linux зробить усе на свій погляд. І ось те, про що я вам казав. Ми можемо встановити Linux поруч з нашою Windows, або що у вас там стоїть. Можемо стерти диск і встановити Linux Mint замість усього, що у вас є. Ця опція повністю форматує ваш диск, на ньому більш нічого не залишиться. Та ще є розділ «Щось інше», де ми можемо самостійно створити розділи або обрати декілька розділів для Linux Mint. Я буду встановлювати на зовнішній SSD, мені знадобиться ось цей. Та я обираю другий пункт. Якщо ви хочете встановити систему поруч з вашою, що у вас є, обирайте перший пункт. Працює дуже добре. Наприклад, якщо у вас зараз стоїть Windows, і ви оберете ось цей перший пункт, у вас залишиться дві системи на комп'ютері. Ви, коли будете вмикати комп'ютер, він вас буде запитувати, яку систему обрати – Windows або Linux. Дуже зручно, але я обираю друге. І якщо ви встановлюєте, як і я, на зовнішній диск або флешку, його треба обрати ось тут. Дивіться уважно, не переплутайте. Тут ми можемо бачити розмір нашого диску, так можна і відрізнити. Я обираю свій диск та тисну «Встановити зараз». Треба підтвердити. Також треба створити обліковий запис. Пишемо ім'я та пароль. Ось це налаштування на ваш розсуд, входити автоматично. Він треба для того, щоб кожного разу, коли ви вмикаєте комп'ютер, не вводити пароль. Я обираю входити автоматично та тисну продовжити. Ось, власно, і все. В нас йде встановлення системи. По завершенню треба перезавантажити комп'ютер, та у вас відкриється Linux Mint. Якщо ви встановлюєте систему поруч з Windows, у вас буде ось таке меню, де треба обрати, що ви бажаєте відкрити – Windows або Linux. Обираємо Linux та йдемо знайомитись та налаштовувати. Ось і перше вмикання, де нас вітає ось така сторінка, яка допоможе зробити перші кроки. Вона буде вмикатись кожного разу, поки ми не відключимо це ось тут. Та давайте почнемо. Тиснемо сюди І перше, що нам треба зробити, це перевірити драйвери. Тиснемо запуск. Ось така проблемка, схоже, що ви не в мережі. Під'єднуємось до Wi-Fi, вводимо свій пароль, і якщо ваш ноутбук не зміг підібрати драйвер для Wi-Fi, вам потрібно під'єднати смартфон за допомогою USB кабелю та увімкнути у смартфоні режим модему. Після чого перевіряємо драйвери, та майже завжди Linux сам знаходить потрібний драйвер. І, як бачите, в мене драйвери не потрібні. Тому йдемо далі. Наступне, що нам треба зробити, це оновитися. Ось тут знизу, поруч з прапорцем, тиснемо на оновлення, треба погодитись, та зараз буде перевірка наявних оновлень, і треба встановити усе, що пропонує Mint. На це може піти деякий час, але варто дочекатись. І, до речі, щоразу, коли ви щось встановлюєте, у Linux треба вводити пароль. Йде оновлення, і, як бачите, ось так багато у нас оновлень. Перевіряємо, щоб усе було відмічено, та тиснемо «Встановити оновлення». Зараз трохи почекаємо та перейдемо до інших налаштувань. По завершенню бачимо ось таке повідомлення, що потрібно перезавантаження. Давайте це зробимо, перезапустити. Вмикається комп'ютер і знову потрапляємо сюди. Тиснемо «Ану гойда», і тепер нам потрібно зробити дещо важливе. І в нас тут є системні знятки. Простими словами, це бекап. Тиснемо «Запустити», вводимо свій пароль, та в нас відкривається TimeShift. Це маленька, але дуже корисна утиліта, завдяки якої ми можемо робити бекап. Коли в нас встановлена система з усіма драйверами та оновленнями, треба зробити бекап. Тиснемо далі, та зараз я покажу, як налаштувати, щоб були автоматичні бекапи, наприклад, раз на тиждень або раз на місяць. І якщо щось трапиться, ви завжди зможете встановити бекап. Ось тут треба обрати ваш диск, де стоїть Linux Mint, натиснути Далі та обираємо, як ми хочемо створювати бекапи. Тиснемо Далі, знову ж таки Далі, і тепер тиснемо Кінець. Зараз можна це вікно закрити, та бекап буде автоматично створено. Якщо ви хочете створити його саме зараз, треба натиснути Створити, чекаємо оцінку розміру системи, та система почала створювати новий бекап. Як довго це буде, це залежить від того, який у вас процесор, який у вас диск. Я поки що скасую це та зроблю пізніше. Давайте перейдемо до налаштувань. Тиснемо на меню зліва, і ось тут у нас є налаштування, де ми можемо налаштувати всю систему, а саме це персоналізація, вибір шрифту, ефекти, зображення тла, теми. В темах можна обрати стиль, колір, усе, що вам подобається. Далі в нас йдуть налаштування автозапуск програм, аплети та дискети. Дисклети можна налаштувати ось тут, правий клік, додати дисклет. В нас зараз є три дисклети, це годинник, запуск та цифрова рамка. Також можна завантажити. Тиснемо сюди, і ось тут буде вже багато інших дисклетів. Тобто це Google календар, погода. Якщо вам зручніше, можете називати їх віджети. Обираєте потрібний вам віджит, наприклад, календар, завантажуємо його та тиснемо Додати. Ось такий календарик у нас з'являється, можемо його розмістити куди завгодно. Також у нас є аплети, вони розташовані ось тут. Тиснемо правий клік, тиснемо аплети, та так само, як і з віджитами.
Обираємо, що нам треба, можна завантажити нові, погода або радіо, або датчик температури, кожний знайде щось для себе. Потім обираємо потрібний нам аплет та тиснемо Додати. Та ось тут з'являється ваш аплет. З цим розібрались, давайте повернемось до налаштувань. Можна також налаштувати вікна, вкладки, гарячі кути, обліковий запис, дату час, жести, загальні налаштування також, цікавий параметр. Тут за мною повторювати не треба, кожен налаштовує систему під себе. Єдине, що я пропоную зробити, це зробити перемикач мови, як на Windows. Тобто зараз він працює в WinSpace, я пропоную зробити Alt-Shift. Для цього переходимо до обладнання та відкриваємо клавіатуру. Далі йдемо до розкладки, тут нас цікавить параметри, та шукаємо перемикання на іншу розкладку. Шукаємо потрібну нам розкладку, тобто лівий Alt та лівий Shift, встановлюємо та закриваємо, перевіряємо. Так, Alt-Shift зараз змінює мову. До речі, інші розкладки такі самі, як і в Windows, тобто Alt-Tab або Alt-F4, все працює, до цього звикати не треба. Повертаємось обратно до налаштувань. Тут ми можемо налаштовувати принтери, з'єднання, працювати з дисками та налаштовувати екран. Екран також можна налаштовувати, якщо натиснути правий клік та відкрити параметри екрану. Ось тут ви можете налаштувати роздільність, масштаб інтерфейсу та інше. І тепер давайте перейдемо до цікавого. А саме, як встановлювати сюди програми, де їх брати, як їми користуватись. Для цього тиснемо на меню, та в нас є ось така вкладинка керування програмами. Також у нас вже є певна кількість програм, а саме це графіка, звук та відео, інтернет, що вже є, офісні програми, LibreOffice, безкоштовний аналог Microsoft Office. Ось так це все виглядає. І щоб зробити ще більш зручніше, я пропоную натиснути ось сюди. Перегляд, інтерфейс користувача та обираємо з вкладками. Так буде цікавіше. Тиснемо Застосувати та дивіться, стало більш схоже на Microsoft Office. Також ця програма відкриває усі файли від Microsoft Office та майже нічим не відрізняється. Всі ці програми встановлюються разом з Linux, також тут багато утиліт для роботи з дисками, бекапами та багато іншого. Давайте перейдемо до керування програмами, і ось тут ми можемо встановити все, що нам треба. Можна обрати категорію або знайти щось у пошук. Наприклад, пишемо Telegram і встановлюємо. Таким чином знаходимо все, що нам треба. До речі, ось так виглядає провідник. Якщо вставляємо флешку, вона з'являється на робочому столі. Все дуже схоже, як Windows, тобто ви можете копіювати файли, у вас є тут каталоги, це домашній, завантаження, документи та ще музика, зображення, відео і завантаження. Копіювати, вставляти так і як Windows, тобто це Ctrl-C, Ctrl-V, а виймати флешку так само, як Windows, тиснемо правою кнопкою Обираємо вийняти, після чого відключаємо. Як бачите, в мене вже встановився Steam, встановив я його звідси, у керування програмами, і якщо ви не знайшли вашу програму, яка вам потрібна, ви можете завантажити її у браузері. Пишемо, що нам треба, знаходимо це та завантажуємо. Для Linux Mint потрібно завантажувати deb-пакети, трохи згодом я ще поясню це. Більшість сайтів автоматично вам буде давати завантажити саме deb-пакет, тобто якщо ви для Windows шукаєте .exe, то для Linux треба шукати .deb. Завантажуєте, тиснете на це та тиснемо «Встановити пакунок». Після чого йде встановлення, а все, що ви встановлюєте, з'являється ось тут. Тиснемо меню та шукаємо або всі програми, або у категоріях, наприклад, Steam. Ми можемо додати його на головний екран, тиснемо правою кнопкою, обираємо «Додати на робочий стіл», і він з'являється ось тут. Налаштувати робочий стіл можна, якщо натиснути праву кнопку, обрати «Налаштувати», обираємо розмір піктограми, авторозташування, якщо бажаєте, якщо ні, то ось. Вимикаємо цей параметр, ось власно і все. Як бачимо, Chrome встановився, давайте перевіримо його. Знаходьмо та відкриваємо. Так, Chrome є, програми встановлювати вміємо. Давайте тепер я покажу, як встановити сюди програми від Windows, програми або ігри. Зробити це можна кілька способами. Можна відкрити керування програм та знайти у пошуку Wine. Але в мене є пропозиція краща. Пишемо у пошуку порт Proton, він працює трохи краще, ніж Wine. Знаходьмо його та встановлюємо. Додатково треба завантажити пакети, та також він потім буде ще завантажувати різні пакети. Кожного разу, коли ви вмикаєте Proton, він буде перевіряти, чи маєте ви всі необхідні пакети. Напевно, перших разів 5 доведеться чекати, але потім все буде працювати дуже швидко. Тепер відкриваємо Proton та знову чекаємо, поки він дозавантажить усе, що нам треба. Ось так воно буде все мігати, треба дочекатись, це нормально. Зараз йде встановлення необхідних нам пакетів, та ось і все. На першій сторінці ми маємо ігрові лаунчери, такі як Epic Games, GameXP. Тут також є Steam, але краще Steam завантажити, де я вам показував, через керування програмами. Також у нас є тут емулятори, можна встановити емулятор PlayStation та інші. В нас є Wine Settings, це я поясню трохи згодом. Також є Proton Settings, де ми можемо його перевстановити, видалити, оновити, змінити мову. Та також у нас є встановлені програми. Давайте тепер встановимо щось з Windows. Для прикладу я взяв стару гру, відкриваємо і знаходимо setup.exe, тобто файл встановлення для Windows, тиснемо правою кнопкою «Відкрити за допомогою» та обираємо порт Proton. Натискаємо Launch, знову ж таки зараз буде дозавантаження, та в нас відкривається звичний нам інсталятор. Тиснемо Далі, далі, обираємо шлях, далі, також тиснемо далі, створюємо піктограму та тиснемо Встановити. Чекаємо на встановлення. Також я забув вам показати системний монітор, якщо вам цікаво, знаходьмо його ось тут. Перша вкладинка у нас йдуть наші процеси, все, що зараз працює. Друга вкладинка ресурси, де ми можемо спостерігати, скільки потребує Linux Mint. Як бачите, оперативної пам'яті 2.2 і ось таке навантаження на процесор. Якщо порівнювати з Windows 11, напевно, це у два рази менше. І якщо у вас старий комп'ютер, який не підтримує Windows 11, я гадаю, що це гарний вибір. До речі, і на нових комп'ютерах Linux Mint працює добре. Завершуємо та відкриваємо. Нам пропонує створити ярлик, тиснемо Create, та з'являється ось тут іконка, та іконка з'явилась також ось тут. І також усі наші ігри, програми можна знайти у Proton. Відкриваємо цю гру, і ось те, що я казав. Ми можемо обрати спосіб завантаження, тобто це Vulkan 1.3, 1.2, Legacy та Wine 3D OpenGL. Якщо ви не знаєте, який спосіб треба перевіряти, в першу чергу тестуйте Vulkan 1.3, якщо не працює гра, відкривайте Vulkan 1.2, якщо також не працює, обирайте OpenGL. Я знаю, що ця гра в мене працює з OpenGL, я обираю його та тисну Launch. І знову доведеться трохи почекати. Вмикається наша гра. Ну, як бачите, поки що працює. Йдемо до налаштувань, налаштування екрану, встановлюємо, як нам треба. І так воно працює. Тиснемо New Game та перевіряємо. До речі, хочу сказати, що нові ігри працюють краще, ніж старі. Наприклад, цю гру встановити на Windows 11 також доведеться погратись. Доведеться обирати режим сумісності, встановлювати додаткове забезпечення. А ось тут, як бачите, працює. Працює непогано, так само, як і на Windows. Та ось таким чином ви можете встановлювати інші ігри або програми. Також ігри можна встановлювати зі Steam, але у Steam треба зробити одне налаштування. Відкриваємо Settings, до речі, також тут можна змінити мову, вкладинка Interface, Language, знаходьмо українську, перезавантажуємо Steam Мова змінилась, це добре, йдемо ще раз до налаштувань і відкриваємо сумісність. Якщо якась гра працює погано, треба увімкнути ось це налаштування. Знову ж таки перезапустити, і тепер все буде працювати краще. На жаль, у Steam не всі ігри працюють, тобто якщо є ось така кнопка інсталювати, вона буде працювати. Також працює, і ця гра працює, і ця, і ця. Більшість працює, але я не пам'ятаю, яка гра в мене не хотіла працювати. Там була ось така помітка, що працює лише на Windows та macOS. Зустрічається таке нечасто, просто знайте. І дивіться, тепер у нас є програми, ігри, ми знаємо, як це встановлювати, як це налаштовувати. В нас багато можливостей для кастомізації та швидка система, яка не потребує багато ресурсів. Якщо ви щось не знаєте, подивіться це у пошуку та ви обов'язково знайдете відповідь. Є багато тематичних ресурсів, де вам з задоволенням допоможуть. Також, якщо вам щось не зрозуміло, ви можете спитати в мене в коментарях, я постараюсь всім відповісти. Та не забувайте слідкувати за оновленнями, особливо перший тиждень після встановлення, тому що ви щось додаєте, потрібні додаткові пакети. А так я, власно, розповів все, що хотів. Дякую за увагу, дякую за перегляд. Якщо було корисно, ставте лайк та підписуйтесь на канал. І до зустрічі!